Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ендоскоп. Це універсальна інспекційна камера, яка підходить для різних застосувань. Завдяки можливості повороту на сто вісімдесят градусів вона пропонує гнучкість у зйомки детальних зображень. Ендоскоп оснащений шістьма світлодіодними лампами, тому забезпечує яскраве та чітке зображення навіть в умовах слабкого освітлення. Сумісний з пристроями iPhone, Android та П К. Камера забезпечує зображення високої роздільної здатності, що робить її придатною для детального огляду в різних ситуаціях.